Андрій!
Усіх вітаю. Ми зараз знаходимося у Дніпрі. Це у нас Січеславська набережна міста Дніпро. І можете бачити, зараз у нас тут ведеться підготовка до складання рекорду Гіннеса з командного перетягування вантажівки. У нас беруть участь 4 учасники. У нас вже було зафіксовано рекорд, тобто учасники змогли протягнути вантажівку 20 метрів з результатом 16,7, здається, секунд. Зараз буде пробуватись контрольна задача.
Другу спробу починаємо.
Друга спроба зараз буде, може, чули вже. І учасники спробують перевершити свій результат. Я не знаю, скільки вага вантажівки. У складі збірної від України беруть участь 4 учасники. Вони спробують перевершити. Вони вже, тобто, перевершили. Зараз буде контрольна спроба результату уельської збірної.
Приготувати! Увага! Швидше! Швидше! Швидше!
Як я казав, у нас беруть участь 4 учасники. Це у нас Олександр Дубовой, директор навчально-наукового інституту охорони здоров'я і спорту Державного закладу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Також беруть участь Дмитро Іголкін, підполковник Національної поліції. Також беруть участь Володимир Савостянов, старший лейтенант служби цивільного захисту Головного управління ДСНС у Києві, і Дмитро Грунський, рекордсмен, він безпосередньо знаходиться перед очима. Давайте побачимо. А який результат?
Трошки краще, 16:47.
Краще. Ось можете бачити, результат вдалося перевершити. 16:47. Зараз учасники рекорду, думаю, дадуть прес-підход. З'ясуємо трішечки більше деталей безпосередньо цього івенту для глядачів, які доєдналися. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Тут у нас сьогодні чотири учасники. Збірна, можна сказати, України складають рекорд Гіннеса і намагалися перевершити результат уельської команди з перетягуванням вантажівки. Ось така вантажівка, вона дуже-дуже величезна.
Скільки вона важить, я вам трішки не готовий зараз назвати цифру. Ну, думаю, зараз будемо спілкуватися безпосередньо з учасниками, тому будемо зараз завершувати трансляцію. Це парне фото спільне.
Всім дякуємо. Як емоції?
Супер!
Кому присвячує?
Нашим захисникам сьогодні у нас присутній Валерій Газаєв. Він не тільки віце-президент нашої федерації, він ще й діючий військовослужбовець Української добровольчої армії, загін «Сліпа Лютяр», підтримка. І ми сьогодні для цього підрозділу збираємо 50 тисяч гривень для підтримки і ремонту автомобілів підрозділу. У нас є QR-коди, всі ви також отримали у прес-релізі посилання на банку Монобанка, тому просимо в ваших ефірах і інтерв'ю розмістити цей збір і допомогти нашим добровольцям у зборі коштів і захисті нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! Я хочу коментар від себе додати, що в нашій федерації найсильніших атлетів України і Британії Канаду більше половини чоловіків, і не тільки чоловіків, і жінок, членів Національної збірної України служать у рядах Збройних сил України, спецслужб, Національної та патрульної поліції України, ДСНС. І сьогодні тут також є представники, це наш Володимир Савастьянов, це старший сержант Центрального управління в місті Києві ДСНС, наш рятувальник. Також Дмитро Іголкін, це підполковник карного розшуку Національної поліції України. Дмитро Гронський з перших днів війни займається активно допомогою ЗСУ як волонтер. Олександр Дубовой є директором навчально-наукового інституту фізичної культури та спорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, де навчається величезна кількість і бійців мого підрозділу, і Збройних сил України. Тому вся федерація працює на перемогу не тільки рекордами спортивними, але й допомогою ЗСУ і безпосередньо службі народу України. Ми цим пишаємось, всячески це заохочуємо і всі працюють як один злагоджений організм на перемогу.
Наскільки впевнено перебити рекорд Уельса?
Ну, майже на 1,5 секунди. Це насправді дуже серйозний результат в даній вправі. Я сам є чемпіоном Європи в даній вправі в особистому розряді. І коли в 2021 році я вигравав його в Грузії, то я Випередив своїх супротивників, друге місце на 0,2 секунди, а третє місце на 0,05 секунди. Тобто такі щільні результати бувають в цій вправі, але, звичайно, відрізняється особистий залік з командним заліком. В командному заліку набагато важче. Треба злагоджена робота, одною командою працювати, один імпульс. Ну, як ми бачимо, нашим хлопцям сьогодні це вдалося.
Яка вага вантажівки?
18 тонн.
І це такі.
Ну, це стандарт, який до нас встановили збірна Уельсу, і був зафіксований рекорд книги рекордів Гіннесу, а ми його сьогодні перебили.
Будь ласка, ви працюєте в ДСНС, правильно?
Так, але Валерій Назарович трохи помилився. Я начальник частини Київської області, служби пожежної частини, старший лейтенант. Не старший сержант, але він трохи помилився.
Я вибачаю, у вас такий стрімкий кар'єрний зріст, що я не встигаю слідкувати.
Да.
Як ви тренувалися? Я знаю, що ви всі окремо тренувалися, готувалися до рекорду, наскільки складно було, і чи оці вміння ви використовуєте, я так розумію, на роботі щоденній?
Ну, звичайно, працюємо у нас пожежні частини, вони оперативного значення, ми виїжджаємо 24/7. І в вільний час, коли є вільна хвилина, це може бути 23 година вечора, може бути 21 година вечора, ми тренуємося і готуємось до всіх змагань, які у нас йде попереду, бо у нас не лише такі яскраві рекорди, у нас є чемпіонати України заплановані, як віце-президента ВАК, і Кубки чемпіонату України, і міжнародні турніри. Тому готуємось у вільний від служби час.
А що було найважче от, під час встановлення цього рекорду?
Найважче, ну, для мене особисто найважче, це, напевно, емоціонально настроїтись на це. Тобто, якщо ти емоціонально вже налаштувався, то тоді воно йде. Якщо ти не можеш налаштуватися емоціонально, то результату не буде. Ось емоціональне налаштування — це є найголовніше.
Як себе налаштували? От про що думали? Це лють була, чи це просто концентрація? От як, де собі брали ресурс?
Концентрація до перемоги, як ми ж повинні постійно перемагати, не лише в спортивних аренах, але і на фронті, везде ми повинні бути всегда переможцями. Тому і це є мотивацією для крок до перемоги. Така мотивація.
Розкажіть, будь ласка,
А куди мікрофон?
розкажіть, будь ласка, як ви тренувалися, як ви йшли до цього рекорду?
Ну, <clears throat> хочу в першу чергу сказати про передісторію. Вибачте, кричав, <clears throat> зірвав трішки горло. Взагалі-то задум був зроблений давно нашим спортсменом, нашим товаришем, побратимом Дмитром Грунським, це в першу чергу. Коли саме у Дмитра виникла ця ідея, Дмитро почав підбирати спортсменів, які саме у цій вправі можуть найбільше краще її виконати. Був
На сьогоднішній України однаково.
проведений аналіз.
Це наші члени Національної збірної України з олімпійського багатоборства.
Тому ми з Валерієм Надаричем минулого сезону виступали на чемпіонату світу в Угорщині саме з цієї вправи.
Дякую, представника Національного оркестру і комплексно і Федерація національної
І Валерій і я, ми посіли призові місця в Угорщині, тому спочатку ми спілкувалися з Дмитром, він каже, що є вже дві кандидатури, які показали цей же результат на міжнародній арені.
Я ще до того ми скажімо так, ліцензія. Круто, ми система така була.
І потім у нас виникла ідея, в першу чергу, взяти в команду тих людей, котрі на минулих чемпіонатах і змаганнях показали класні результати в цій вправі.
Ми сьогодні подаємо дані в комісії, відправляємо. Вони обіцяють дуже швидко розглянути, дати відповідь буквально до завтра.
Саме це був Дмитро Іголкін і Володимир Савастян.
Це ми відправляємо час, ми відправляємо відповіді, а вони можуть у себе перепровірити і інший час розглянути.
Тому і виникла ідея, крім того, що об'єднання спортсменів з різних вагових категорій.
Ну, можливо, тобто вони скажуть, що там десь там на пів секунди коротше, чи на пів секунди коротше.
Вагова категорія до 90 кг, вагова до 80, до 90 до 80 ми по-різному виступаємо.
Вони все самі ще перевірять, їх експерти. Ми їм подаємо свої дані, подаємо свої результати, подаємо відео, вони все перепровіряють.
Вагова категорія до 105 кг, вагова до 120 і 120 і 120 плюс, це саме в особі Дмитра Іголкіна.
Можливо, трошки буде інший час, але я впевнений, що ми приблизно тому що запас великий. Буває таке, що ти їм подаєш і вони там, наприклад, перепровіряють, і трошки час відрізняється на пів секунди, на секунду.
Взяли кращі результати. Отак виникла і ідея, і так ми і тренувалися. Ну, у хлопців є змога тренуватися на робочих місцях з автівками.
У нас є запас 1,5 секунди, тому я думаю, що все нормально. Завтра вже будуть результати.
Ми саме на місцях. Дмитро викладав саме відео, я думаю, всі бачили, як ми це робили.
Завтра будуть результати. Завтра рекорд встановлено, вже сертифікати друкують вже
І таким чином було у нас здійснено підготовка.
Для вас що було найважче?
Найважче – це підвести свого товариша і побратима по команді. Це найважче. Фізичне навантаження у нас, ну, вони нас
Вона нами зафіксована, ми її передамо
Не лякають.
не лякають.
сьогодні відправимо разом.
Найважче – це довести результат і ви ж розумієте, що таке командна робота.
Вони самі перепровірять і або погодяться, або свою цифру.
Це підтримка, підтримка один одного і відповідальність. Бо результат кожного, незважаючи на вагову категорію, це спільна йде. Тому у нас ще він рекорд не просто, що протягли, а ще спортсмени з різних вагових категорій, це також має значення.
Да, вот, 16:47.
Крім того, всі четверо спортсменів є членами національної збірної команди, діючими членами національної збірної команди.
Дивіться, зараз вони закінчать.
Ну, якщо можна, хотів би ще сказати, дуже в першу чергу подякувати
Я всім Діма Грузький ваші контакти, щоб всі взяв.
людині, яка вперше в Україні зробила це, вона продумала це, і це чоловік Дмитро Грунський.
Сьогодні ввечері, якщо все буде нормально, буде офіційний вердикт від рекорду Гіннеса. І він вам всім розішле цифру остаточну, яку вони зафіксують.
Тому давайте поаплодуємо Дмитру, дуже дякуємо.
І ви, коли будете матеріали свої робити, буквально до вечора треба почитати.
По-друге, хотіла ще сказати таку річ, що сьогодні також символічний день.
Коли ви будете робити свої матеріали, дуже будете знати офіційну цифру. Бо вона може не співпасти з нашою, вона може перепровірити.
На сході України у нас було <clears throat> евакуйовано два вузи.
Добре? Трошки треба почитати.
Це Східноукраїнський національний університет, який повністю виїхав, і це, як і двічі, є вуз переселенець Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, і четверо спортсменів, які зараз тут присутні, Є колишніми випускниками.
Зараз вона закінчить, я всім цей алгоритм дій поясню, щоб у нас не було іспорченого телефона, хтось скаже 16:47, а вони там встановлять, наприклад, 17:01. Положено. Може рекорд буде відрізнятися.
Валерій Надарович і я, ми є діючими викладачами Луганського національного університету. Дмитро і Володимир є фахівцями зі спеціальності 017 спорт. І я впевнений, що вони будуть продовжувати свої професійні навички ще у цьому напрямку здійснювати. Ну а ми будемо піднімати прапор України, славити неньку і, звичайно, робити все заради нашої перемоги. Дякую.
Дякую. Ну, мабуть, що Дмитро зараз.
Ні, це
Міняємо.
Дмитро, розкажіть, будь ласка, про саму ідею цього рекорду, за скільки часу ви його чи задоволені ви результатом?
Ну, наскільки ви знаєте, я абсолютний рекордсмен книги рекордів Гіннеса в Україні. І, скажімо, я вже журналістам казав, що для мене моїх особистих рекордів вже, напевно, достатньо. І тому я поставив для себе за мету допомогти нашим землякам, у кого є така мрія, також потрапити до книги рекордів Гіннеса, встановити рекорд. Поки що особисто не вдається деякі бюрократичні моменти пересилити в книгі рекордів Гіннеса, тому було обрано варіант саме командного рекорду і за рахунок цього ввести ще трьох наших співвітчизників в книгу рекордів Гіннеса. Тому ми почали перебирати рекорди, які можна перебити, і наткнулися на рекорд збірної Уельсу, де четверо атлетів буксирують, можна сказати, не дуже важку автівку, тому що спортсмени на міжнародній арені виконують такі вправи одноосібно з такою вагою, буває більша вага, наприклад, на двох спортсменів. Але тут все заключається в тому, що дається ліміт часу на змаганнях або 60 секунд, в деяких вправах 90 секунд. Наша ціль була виконати цю спробу, хоч і з незважкою автівкою, але доволі швидко. Вийти з 20 секунд – це дуже серйозний результат. Тому ми настроювалися на це і, як бачите, показали. Я хочу зробити також анонс для всіх ЗМІ, що ми переговорили з Оленою Булах, Національний реєстр рекордів України допоможе нам пришвидшити цей процес відправляння відео. Сьогодні ми відправимо відео, матеріали і докази в книгу рекордів Гіннеса і будемо сподіватися, що вже ввечері отримаємо результат. Якщо все буде, все задовольнить книгу рекордів Гіннеса, то я вас попрошу залишити свої контакти, чиїсь контакти в мене є, чиїхсь контактів немає. І завтра ми зберемо прес-конференцію і оголосимо про результати, чи задовольнив Гіннес наші вимоги, чи нашу рекордну спробу, чи не задовольнив. Тому чекаємо на те, що ця спроба була вдалою, що ми показали гідний результат, і все буде добре, і цей рекорд зафіксують.
Для вас це яке значення має цей рекорд? Я ж так розумію, Це більш таке визнання, це ж не заради премії від Гіннеса, це ж більше.
Я скажу, що дуже помилкова думка, що Гіннес щось платить. Навпаки, для того, наприклад, щоб запросити сюди в Україну представника книги рекордів Гіннеса, це сума 10 тисяч фунтів стерлінгів. Такої суми з півмільйона гривень ні в кого з наших атлетів і навіть у федерації немає. Тому не нам платять, а кожен, ну, Гіннес хоче за свої послуги також кошти. Тому для нас основна мета, для мене особисто, це ввести наших спортсменів в книгу рекордів Гіннеса. Друге, це заявити про нашу державу на міжнародній арені, також казати про війну, яка йде в нашій державі, та допомагати нашим військовим збирати кошти і допомагати тим, чим ми можемо допомогти на даний момент.
А що було найважче для вас під час?
Ну, для мене, напевне, як для організатора, важче всього зібрати людей, зібрати військових,
Так, трішечки вдалося поспілкуватися з учасниками рекорду. Ви могли бачити, хто доєднався ще на початку трансляції, що у Дніпрі
Будь ласка, для бренду які надали нам всі спроби для тренувань.
учасники складали команди.
Я дуже дякую компанії
Це була команда, 4 учасники, вони протягнули фуру. Вага її, я на початку трансляції ще не казав, оскільки не було подробиць, фура у нас важить 18 тонн. І учасники перевершили результат збірної Уельсу і змогли протягнути фуру за 16,4, там здається, скільки сотих секунд, тобто 16,4 секунди. І вже будуть пробувати реєструвати рекорд. Доволі слизько сьогодні було, ви могли бачити, учасники деякі не могли стояти на ногах, оскільки було слизько на дорозі, однак, попри негоду, учасники змогли перевершити результат. І зараз ми знаходимося безпосередньо на місці і поспілкувалися трішечки з учасниками. Я нагадаю, що участь у командному рекорді
Можна я коротко дуже скажу інформацію таку? Дивіться, ситуацію ми зафіксували, да, нашу спробу 16:47.
брали, точніше. Це Олександр Дубовой, директор Навчально-наукового інституту охорони здоров'я і спорту Державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, Дмитро Іголкін, підполковник поліції, працівник управління карного розшуку Головного управління Національної поліції у Луганській області, Володимир Савастянов, старший лейтенант служби цивільного захисту Головного управління ДСНС України у Києві та Дмитро Грунський, рекордсмен.
Дуже складна у нас
Він, до речі, вже неодноразово був на нашому сайті. Ми писали про нього відповідні матеріали, оскільки Дмитро Грунський зміг встановити декілька рекордів Гіннеса. Зокрема, ви могли бачити, як він перетягував шиєю вагон.
Вердикт і свій час, який вони будуть вносити в цей сертифікат другої кожен курс. Він може бути співпадати, він може бути трошки не співпадати.
Тому вже будемо завершувати трансляцію. Більше подробиць обов'язково буде на сайті Deep Informator.
Тому це не є процесуально.
Дякую, що були з нами на трансляції. Трансляція сьогодні у нас вийшла трішечки затягнута, однак, думаю, вам сподобалося.
Ми вас просимо сьогодні
Тому обов'язково залишайтеся з нами на зв'язку, буде більше цікавих новин, обов'язково слухайте Інформатор FM 107,3.
Тобто була у нас.
Дякую.